Привіт, привіт, друзі! Мене звати Кіміко, і сьогодні ми з вами продовжимо грати в Roblox. І сьогодні ми граємо в а, гру, як ви вже могли <laughs> трішечки це все діло помітити, яка називається а, Пол це лава. І сьогодні, я не знаю, чому мене відразу закинуло в гру, якщо я нічого не тикав, але гаразд, давайте а, спробуємо а, все це діло пограти. Так, і а, я думаю, ви вже а, з назви цієї гри могли трішечки здогадатися, що, що тут буде а, відбуватися. Нам потрібно, а, виходить, займати якісь дуже високі місця, аби не а, помирати від лави. А лава буде ось таким чином, як ви можете бачити, а, підійматися потихеньку. А, так, так, так. І хто е, зможе найвище забратися та вижити, той і, е, той і переміг. Тому це все насправді а, досить, е, досить просто звучить, але, але, але на ділі це буде, мені здається, трішечки поскладніше. Так, давайте оберемо, що ми беремо. Давайте візьмемо ось цю штуку, не знаю, чому б ні. Але мені здається, все ж таки переможе так, якийсь Candyland. Добре, нехай буде Candyland, і я не проти. І а, потрібно дуже швидко тут зараз зорієнтуватися, коли ми можемо запригнути. Так, і я побіжу туди. Добре, так, це вже якась лава. шість секунд в мене просто є. Е, чому я застряг? Чому я застряг так нечесно? Так, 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 просто дуже швидко зараз потрібно туди прибігти. Дуже, дуже швидко, дуже швидко. Так, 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 так. І я хочу, мені, в мене немає зараз... Так, так, так. У мене немає можливості а, помилитися. Так, так, немає права на помилку. Зараз потрібно просто сюди запригати. А, хована останній і сюди. <gasps> Господи, так, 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 сюди підіймаємося, підіймаємося. Просто підіймаємося потихеньку, потихеньку, потихеньку. І здається, у мене зараз є шанси. Чому? А чому я розвалився? Невже не можна було доторкатися от тієї білої штуки, але звідки мені було про це знати? Так нечесно, якби вони якось пояснили, що не можна доторкатися, наприклад, цієї білої штуки, то добре, це було б логічно, але так, це якось е- дуже, як мінімум, це якось несправедливо, якщо чесно. Але добре, добре, добре. Е- нехай вже буде так. Так, і що ми робимо? Тепер зараз буде інша карта, і спробуємо вже там вижити. До речі, що це в нас тут є? Якийсь лава-бургер? Знаєш, що таке? А, так, за що ми голосуємо? Давайте за цю штуку голосуємо. Мені здається, вона прикольно якось виглядає, але всі оберуть якісь, якусь хату, не знаю, що, що це таке і що тут робити. Як, як зрозуміти, куди тут а, бігти і... А, так, так, так. Давайте просто побіжимо за усіма, я не знаю. Мені здається, ось цей е, гравець знає, куди потрібно бігти. Так.
Чи ні? Чи не знаю. А, так, так, так. А як? А, а що робити? Е, так, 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 так. Ой. Ой-ой, мені здається, там вже зараз буде... Е, я не можу звідси вибігти, тому... А що? Все? Можливо, мені можна якось ось так ось забратися. Не знаю. Так, а куди тут можна було забігти? Так, давайте ось за ними підемо і станемо на ось, на, на ось цей світильник. Давайте, хована. Вс... Ні, я не можу. Тихо, тихо. <laughs> Ні, я, я тут стою, тепер це моя точка. А, <laughs> я його, здається, його невзначай звідси витовкнув, але я... О, все, добре, стоїмо. Ні, так не чесно, так не чесно, так не чесно. Іди звідси, я не дам тобі на... Ні, <laughs> так. А, все. Зарахувалося. Я зарахувався як виживший, добре. А, все добре. Я думав, він зараз е, мене буде використовувати, та на мені буде просто стояти, і все. Це було б нечесно. Але з іншого боку, якби він так зробив, то як тільки я розвалився, він би розвалився відразу за мною. Тому добре. А, чому ось ніхто не заголосує за обі? Чому? О, проголосували. Добре, <laughs> добре, нехай буде обі. Так, і тепер... Е, е, чому я не можу... О, все добре. А, все, пострибали, пострибали сюди. Добре, добре, швиденько, швиденько, швиденько. Оба, все, добре. Та ти тихенько, тихенько, тихенько. Коли вони стоять, то не можна через них стрибати. Це якось не дуже приємно, але, до речі. А, так, давай, іди вперед. Іди вперед, давай. Господи, добре. Добре, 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 я зрозумів, ну от на що ти лізеш разом зі мною, добре, я, я давав вам час, я давав вам можливість піти вперед мене, я міг іти за вами, на що ви лізете усі разом? Оце насправді дуже неприємно, те, що тут гравці не прозорі, а як це роблять в деяких інших іграх, а тут, ну, вони можуть один одного столкнути. Це дуже неправильно, мені здається, тому що, а, ну, од, тому що просто ми не можемо одночасно там паркурити. Це не дуже приємно. А, як це все робити, теж е, також трішечки незрозуміло, але гаразд, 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 нехай вже буде. А, просто чекаємо зараз наступної гри, е, і зараз вже сто відсотків просто буде моя перемога. Я вже зрозумів, як це робити. Зараз ми з вами все зробимо, друзі. А, до речі, вже одна перемога була, але то, то не рахується, зараз буде інша. Що тут робити? Е, а як це робити? Серйозно? Просто стати сюди? Ні, мені здається, що щось повинно бути. Е, але це дуже странно. Добре, давайте я просто стану сюди і... Не знаю, це мені зовсім не зрозуміло, як це повинно працювати.
Ну, я стою. А, тут вище просто нікуди. А, а як вони туди забралися? Так, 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 я не знаю, як вони туди забралися, але поки в мене є хпшки, я просто спробую. Ні, ні, ні. Так, а як? Як вони туди потрапили? Так нечесно? Туди не можна ніяк потрапити, як? Не знаю. Це, це дуже якась, якщо чесно, незвичайна. Не те, що незвичайна, якась незрозуміла карта, я б навіть сказав, тому що, а як? А як? І туди неможливо потрапити? <laughs> Це, це нечесно. Можливо, потрібно просто стояти в якійсь певній точці, аби воно тебе правильно телепортувало, але я не знаю. Так, я не знаю. І давайте вже проголосуємо за наступну, яка буде більш, більш чесною, тому що ця мені зовсім не сподобалася, ми з вами а, їй лайк не поставимо. О, давайте ще разочок обі проголосуємо. Мені сподобалося насправді обі, воно досить прикольне, але там просто мене заштовхали. Це було нечесно. Ось це було точно нечесно. Так, все, полізли. Полізли, полізли, полізли. Потихеньку давайте про, проходьте вперед. Одне одному не заважаємо. І ти, ти також йди вперед. Все, ідіть, ідіть, ідіть. Я можу піти за вами, це не проблема. Хоба, хоба. Ось таким чином, ось таким чином. Ось цю штуку потрібно перепригнути. А, хобана. Так, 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 все, підіймаємося нагору. Давай швидше йди, я тебе дуже прошу. Ні, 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 мене зараз знову зіштовхнуть звідси, будь ласка, не треба. Так, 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 господи, так, все є, добре, добре. Все, він упав, добре, він мені більше заважати не буде. Тепер головне просто е, мені сконцентруватися та ніде тут не впасти. Добре, продовжимо, продовжимо, продовжимо. Все? Далі вище не можна? Добре, давайте. Давайте просто тепер чекаємо тут. А, і це перемога. М, мені здається, перемога. М, тому що а, якщо вище не можна, значить це найвища точка на карті. А якщо це найвища точка на карті, значить ми перемогли. Все досить логічно. Добре. А, до речі, мені дають поінти, а чи можна за ці поінти щось потім купляти? А, можна, до речі. Так, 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 щось двадцять поінтів. Скільки в мене їх? Чи як подивитися? А, як, як це подивитися? Мені цікаво. Так, так, так. О, до речі, голосуємо. За що ми голосуємо? Ми голосуємо за... Так, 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 мені здається, я хочу... Е, добре, <laughs> всім вже а, усе одно на мій голос, ніхто його не зарахує. Добре, ну, я сам винив, тому що зробив це занадто... Е, робив це занадто довго. Е, так, можна, будь ласка, залізти? Дякую. Е, там моя монетка, мене монетку забрали. Так, а можна тут вище? Ні, вище тут не можна, тому стоїмо просто тут. Добре, добре, добре. Давайте просто подивимося, що тут є. А, де можна побачити кількість моїх поінтів? Я щось не бачу. О, так, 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 тут немає. А, і тут... Е, добре, не знаю, але мені здається, у мене поінтів двадцять. О, до речі, у мене є сноубол. Е, Не знаю. Добре, давайте спробуємо цю штуку купити. Я, я не знаю, на що воно мені е, потрібно, чесно, друзі, але я його купив. Е, добре, я просто е, його з'їдаю? Не знаю на що, але... О, голосуємо за обі. Мені здається, обі прикольна штука. А, та будемо зараз е, пригати. Е, хована, пішли, пішли, пішли. Е, стрибаємо ось сюди, ось сюди. Все просто швиденько. Я йду зараз найпершим. Я не хочу, щоб мені хтось потім заважав, тому я а, просто дуже швидко зараз йду і намагаюся пройти найпершим. Тому що, знову ж таки, а мене можуть знову зіштовхнути, а мені це зовсім не подобається. О, ні, я сам зіштовхнувся. <laughs> Ні, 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 будь ласка, вижити. В мене хпшки закінчилися. Я майже, я був вже там, я міг його забрати. Як я не заліз туди? Ну це, я вважаю, дуже нечесно. Дуже нечесно. Я не вин, я не винний, це все залагала гра. А, гаразд, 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 якщо серйозно, потрібно, а, потрібно просто ще більше, а, якось, ще більше майстерно пригати, я не знаю, ще більш майстерно туди застрибати. Я не знаю, чесно, що я не так зробив, тому що я, здається, стрибав як завжди, але щось, щось не вийшло, щось пішло не так. А, можливо, все ж таки я чогось не розумію, але зараз буде можливість відігратися. Я зараз зможу, я в себе вірю. А, давайте ще якісь обі, мені подобається обі. М, так, так, давай, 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 давай. Ну, до речі, де голосувалка? Чому вже п'ять секунд до старту, а голосувалки немає? Дайте, я хочу обі. Опа, якийсь сніжний обі, беремо його. сто відсотків беремо його. М, ну, будь ласка, давайте його, мені не потрібно нічого іншого. Я хочу пострибати. Все, пішли, пішли, пішли. М, так, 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 так. Просто швидесенько. А, все, я пішов, я намагаюся зробити це найпершим. Ось, хобана, оце було дуже близько, насправді, до того, аби... Е, так, так, так. Хоба. Ні, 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 чому я не дострибнув? Я був близький, чому? Так, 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 так. Та господи, так нечесно, я не розумію, як до цього, як до нього дострибнути. Я все зробив, я навіть на оту якусь м, штучку з дерева, вона ось, бачите, дуже-дуже маленька там. Я ось навіть до неї на край підійшов, аби сто відсотків дострибнути, і все одно не дострибнув. Це що таке? Так нечесно. Це не повинно так працювати. Це дуже странно. Не знаю, ладно, гаразд, гаразд, гаразд. Зараз все буде. От сто відсотків тепер все вийде. А, зараз ще якісь а, більш прикольне обі давайте візьмемо. Там, де а, якщо ти просто стрибаєш, то в тебе все виходить. Не потрібно якісь странні штуки робити, як тут. Тому що я не знаю, можливо, а, просто потрібно просто знати, як саме туди застрибнути буде правильно, тому що я цього не знаю. А, я не знаю, як це було. До речі, що це таке?
Не знаю, що це таке, <laughs> але воно це е, схоже трішечки на якийсь телевізор або монітор, але воно виключене. Е, а чому я навіть не голосував, вона сама вибралася. Е, добре, добре, добре. А, зробимо вигляд, що так і повинно було бути. І куди тут йти? Давайте сюди підемо, добре. Добре, добре, добре. А, от сюди, от сюди. Е, і що тут далі? Добре, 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 добре. І куди далі? Я, я тобі довірився, друже. Куди далі йти? І... Добре. <laughs> А можна якось вище запаркурити? Я не знаю, я не... <laughs> А, ні, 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 тихенько, тихенько, тихенько. Опа! <laughs> Я не знаю, як я це зробив, але я хочу ще раз. Ні, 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 ні. Хомана, все, тихенько, тихенько. Тихо, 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 жити, жити, жити. Жити. О, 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 я не знаю, я сюди якось забрався, я живу. А, але мені здається, зараз лава до мене дійде. Ні, будь ласка, будь ласка, не треба. Дві секунди, одна секунда, вижити, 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 вижити. Да, господи, я вижив, це був якийсь дуже нереальний раунд, але все вийшло. Я не знаю, як це вийшло, чесно, це було дуже незвичайно. А, так, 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 так. О, до речі, можливо, тут є мої поінти. Е, да, у мене є тридцять поінтів зараз. Добре, так, але що я нажав? Як... О, все. А, так. Так, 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 так. У мене є тридцять поінтів, що я можу купити. Е, давайте я просто позбираю поінти на щось інше, тому що мені не дуже зрозуміло, на що мені їжа. Е, так, йдемо, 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 йдемо. Просто е, стрибаємо ось сюди, стрибаємо за усіма. Отут, здається, нічого видумувати не потрібно, і просто, е, просто йти вперед, просто проходити. Ні! Це хто зробив там якось... А, ні, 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 ні. Так, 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 тихенько, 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 все. Все, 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 пішли, пішли, пішли. І все, ще є всі шанси, ще є всі шанси. Я зараз все ще можу вижити. Не, не треба, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Так, тут можна? Ні, сюди не можна. А, в ту, так, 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 в цю сторону потрібно. А як? А як, а як, а як, а як? Так, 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 тихенько, я ще живий, я ще живий, я не знаю як, але я вижив. Фух, все, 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 все. Мені здається, ми пройшли. Але це було дуже напряжно, насправді. Не знаю, як я це <laughs> зробив, мені дуже пощастило, я навіть по лаві там трішечки пробігся, і е, насправді прикольно те, що можна, все ж таки можна бігати по лаві, недовго, але можна, і це досить прикольна система, мені подобається. А, так, все, я хочу ще якийсь обі. Це було е, насправді схоже на обі, але це не воно. Це все, все ж таки не воно. Так, і... Здається, тут нічого такого немає.
Давайте за це проголосуємо. Хоча, мені здається, знову ж таки, мій голос ні на що не впливав зараз. Так, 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 так. Куди йдемо? Угу. Тут є ось такий паркурчик, то ми йдемо до нього. І стрибаємо сюди. А, сюди, сюди, ось сюди. Опа, монетка, монетка, монетка забираємо. Хомана сюди. А, Хоба, господи, це було дуже страшно. Все, все вийшло. Добре, добре, добре. Е, нехай всі зараз за мною йдуть, а я тут вже ось такий ось красивий стою та на них чекаю. Ще тридцять секунд мені потрібно чекати. А, іде лава, щось вони... Так, мені здається, цей дружок не зовсім зрозумів. А, ні, зрозумів, вже йде за мною добре. Гаразд, а то він там так став, можливо, він думав, що йому вже цього вистачить. М, до речі, якась... О, якась сфера, а вона підіймається. А, на ній, на неї можна було просто стати, і вона підіймалася разом з лавою. Оце прикольно. Оце дуже прикольна система, до речі. А ну, ні, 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 ні. Так, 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 я зрозумів <laughs> все. Я дуже швидко сюди а, перемістився і вижив. Все. Так, друзі, я думаю, на цьому можна завершувати, тому що, ну, насправді досить прикольний режим, але е, щось мені е, здається, що е, тут немає ніяких е, якихось сюжетів чи щось таке, потрібно просто ось таким чином е, забиратися на е, різного роду речі та таким чином паркурити. Тому на цьому будемо, друзі, е, завершувати. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі, і всім до нових зустрічей.